Всім доброго ранку. У нас сьогодні чотирнадцяте жовтня. Ось така погодка, прохолодна. Вчора було так хорошо, тепло, а сьогодні зранку показує п'ять градусів тепла. Що хочу сказати і записати відео про що. У мене є ще один ремонтантний сон, сорт, такий як Мальга. Дуже для себе багато лишніх вже зробив. Ось він, бачите, як виглядає. Ось такі ягодки, дуже смачний. Я його собі по максимуму теж розвожу. Ось є тільки в стаканчиках ось такий корінець, бачите. Видно вже ось. Дійшов до дна, закручується. Хочу його теж пустити на продаж. В принципі, його я не продавав. Дуже в малій кількості, так як для, хотів для себе багато зробити. Але виявилось, що в мене вже нема куди його садити, тому я його продаю. Тому хто хотів купити саме ремонтантні сорти, і, ну, це сорт Мальга. Тому пишіть, дзвоніть, замовляйте. Ще трохи є. І, в принципі, ще є недільки зо дві для того, щоб посадити полуницю. Ще погода дозволить і час. Ще в нас три дні назад, три-чотири дні назад було по два-три градуси морозу. І ось зараз побачите. Трошки побило. Бачите, квіточки чорні, тобто дуже мало збереглось. Вже полунички не так буде багато, але все одно ще є. Оця краще збереглась мальга, бачите, вона така ближче до землі, до плівки, під листочками. Вона така йде. Але все одно деякі, які, бачите, вгорі були, ось, померзла. І ця, бачите, померзла. Ну, під листочком, під листочком хороша залишилась. Ще ягодка буде. А ось Альбіон і Сан-Андреас більше ягодки, цвітоноси йдуть вгору, і вони по максимуму померзли. Це ті, хто був десь там внизу, під листочками, то ще збереглись. Ось так, бачите, ось у нас мальга. Це я зараз також буду збирати. О, бачите, які руки. Горіховий сезон ще продовжується.
Ось так воно виглядає, це господарство. Дуже багато ще є розеток, яких потрібно вкоріняти. Попробую такий експеримент. Попробую зараз поставити на укорінення і що буде е, весною. В принципі, ніде я так не бачив, щоб <laughs> на зиму вкорінювали в стаканчики. Ну, побачимо, як воно в мене вийде. Тому, якщо що, то весною буду продавати також в стаканчиках, якщо воно нормально вкоріниться. Ось, бачите, така ягодка. Оце вам жовтень. Ось така ягодка. Така ще зелена ще буде. Ось накривав я агроволокном. Мінус три не врятувало. Це у нас, якщо не помиляюсь, вісімдесятка, вісімдесят. Але дивіться, ягодок ще є, зараз буду збирати, щось може ще й продам. Ми вже наїлися її, бачите, ось так. Ось. О, ось, бачите, померзла. Даже така зелена ягодка померзла. Ось теж померзло. Ну, тобто, де померзло, де ще залишилось. Тому отакі справи. Зараз вам покажу ще, які я сорти продаю, але в касетах. Так вийшло, що людина була замовила велику кількість полуниці, таких сортів як Амі, Азія, Альба і Клері. Але в нього по життєвим обставинам, можна сказати, у зв'язку з війною не вийшло е- забрати полуничку, ту, що він замовив, тому в продажі також лишається касетна розсада ось сорту Клері. Ось так вона виглядає гарно. Ось, дивіться. О, корінчик уже є, видно. Ну, тобто гарна розсада. Ну, я повідбираю самі кращі, звичайно. І потрібно продавати. Тому хто хотів замовити, то ще є час для посадки. Ось стаканчики у мене теж одна жінка замовила багато стаканчиків. Ось деякі вже хорошо вкорінились. Бачите, а деякі потрібно ще буде трішки почекати. З днів чотири-п'ять, напевно, не знаю. Або знайду, пошукаю, які кращі. Тут ще не видно. Ось уже видно. Ось іде корінець, але ще до дна не дійшов. Ось видно. Ну, тобто можна буде знайти.
Ось так. Це Альба у нас тут теж вже можна, вже хорошо можна його підготовлювати під посадку. Ось такий корінець. Далі в нас ще Азія є. Теж касетна розсада. Азії не так багато залишилося, але ще є. І Амі. Амі теж гарний сорт. Ось дивіться, це у нас ось розсадка Амі. Ось так вона виглядає. Дуже така мощна розсада на Амі. І в мене, напевно, її саме більше ще залишилось. Ну, дуже гарний ранній сорт. Дуже класно. І солодка. Зараз там ще декілька покажу. На Амі є стаканчики, ще залишились. Хто ще може хоче в стаканчиках. Небагато, але є. Ох, як заросло воно. Без догляду. Так, де це мої стаканчики? Ага, ось вони. Ось вони. Це Амі. Це Амі. Ось видно, корінець вже доходить. В принципі, вже можна. Це якийсь негарний. Мабуть, я посажу собі. Такий не відправляю. О, ось гарно. Бачите, це все. Це вже все Амі. Ось так виглядає. Це все в стаканчиках. Бачите? Зараз вам покажу корінець тут. Є, ось видно. Вже так, та, в принципі, можна вже садити, да, він вже дійшов до, донизу. Да, в принципі, хто бажає Амі, та й в касетах вже давно теж вже вкорінилась, і в стаканчику. Стаканчики, я не знаю, може штук п'ятдесят і є, може нема. Треба буде дивитись. Ось так. А це ж все. Ось. О, тут взагалі хорошо видно. Бачите, яка коренева. Гарна. Ну, взагалі такі хороші саджанці, такі ось палець. Бачите, крупні стебла. Тому так, замовляйте. Е, номер телефону залишу в описі під відео.
Тому ось така розсадка. Це ще, ну, да, це нормально, це вже можна хорошо теж вкорінюватись буде. Я ж кажу, які кращі повибираю з корінчиками гарними. Ось дивіться, яка гарна касетка. Тому, не знаю, получиться, ні, не получиться. На кореневу. Ну, ось бачите. Ні, гарні, гарні. Гарна розсадка. Амі взагалі хороша теж. Ну, ось так виглядає. Е, так, номер телефону залишу під, е, в описі під відео. Тому дзвоніть, пишіть на Viber, замовляйте, ще є час. Ну все тоді. Чекаю ваших дзвіночків і повідомлень. Все, всім гарного дня. Коментуйте і лайкайте. Може, спитайте, що вам там не зрозуміло в коментарях, то я відповім по можливості. Все, до побачення.